Але типу, слухай, тебе не бісило, що в 90-х був період років п'ять, коли майже кожен кримінальний фільм ставав таким іронічним. Всі говорили про телешоу, ставили дивну музику, і всі персонажі були з підйобом. І мене питали: ну, а тебе це не дратувало? А я казав, та ні, не дратувало. Бо я не вважав, що хоч один із них кращий за мій. Навпаки, це тільки робило мої фільми ще сильнішими і діалоги ще кращими. Але знаєш, один із моїх улюблених режисерів Серджі Леоне, Леони. Я завжди думав, що я зробив із класичними ганстерськими фільмами, типу скорсезівських на кшталт славних хлопців. приблизно те саме, що Леони зробив із вестернами, коли знімав свої спагеті вестерни. І коли мої фільми вистрілили, вийшло так, що люди вже не просто намагалися зробити кримінальне чтиво або скажених псів. Вони намагались змінити тому самому піджанрі кримінального кіно, який я створив, точно так само, як всі спагеті вестерни, що з'явилися після Леони. Тобто це були не просто копії скажених псів чи кримінального чтива. Я створив піджанр у ганстерському кіно, якого до цього не існувало, і вони намагалися його заповнити. І блін, це було охуєнно.